Ох, і гарно навкруги, вітерець гуляє на деревах, на кущі, білий сніг лягає, хоч прийшла зима до нас, заганяла у хати, та тепер нам саме час рік новий зустрічати.
Добрий день! А ось і я. Гномом всі звуть мене. Люблю я співати і танцювати, і усім допомагати. А ну ж бо, братики, гномики, до мене скоріш біжіть. І свої ліхтарики скоріш засвітіть.
Чую, казочку ви звете і на святі мене ждете. Та спочатку, як годиться, я вітаю всіх в сім залі. Хай в майбутньому ніколи не турбують вас печалі, хай минають дні у щастя, хай здійсняться ваші мрії. Зустрічайте рік прийдешній у любові та надії. Але ж я не сама сюди прийшла. Я бусинок з собою привела. Гей, бусинки, сестриці, йдіть до мене, веселіться. Сьогодні ж Новий рік у нас. Хай щастям радує він вас.
Зайчику, а чому ти так гірко плачеш? Давай сходимо до тебе до хатинки, я заберу вогники, я залишила їх там.
Не можна, звір такий в хаті оселився, а я тепер на вулиці взимку опинився. Гірко, гірко плачу, сльозки поливаю. Де тепер я житиму, бідний, я не знаю.
Не сумуй, зайчику, ми тобі допоможемо, так, малята? Так! Так! А щоб тебе розвеселити, ми зараз заспіваємо пісню про сніг.
Весело кружляє сніг, сніг, віховою грає сніг, сніг, стеле без зупину, сніг, сніг, снігову перину, сніг, лети, лети, сніжок, лети, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Всі вместе?
Полетів до волі сніг, сніг, на крило вороні сніг, сніг, кішці на маківку сніг, сніг, соснам на верхівки сніг, лети, лети, сніжок, лети, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Що за шум тут, що за гам? Хто у лісі тут гуляє, нам звірятам заважає? Кар, додому повертайтесь, не пущу вас у ліс, це знайте.
Пропусти Нас, ворона, ми йдемо до зайчикової хатинки.
Що ж, я зніму я охорону, як розважити мене. Я й навкруги літала та заглядала, та й чудові прикраси придбала. Маю їх тепер, малята, да не вмію танцювати. Ви мене розвеселіть, танцювати навчіть.
Так, малята, під ялинку підійдемо, хоровод наш заведемо.
А ну.
Ідемо ми гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки помели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь всі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки.
Що ж, малята, поспішайте, до дороги не звертайте. Прямо йдіть аж до ялинки, а там близько й до хатинки.
Дякуємо тобі, ворона, дякуємо.
Хто це в лісі тут гуляє, спать не заважає?
Ведмедику, не ображайся, це ми йдемо до зайчикової хатинки, пропусти нас.
Трішки в лісі я збирав, та спіткнувся і упав. Уже стомився збирати.
Ведмедику, відпочинь трішечки, сідай, а ми для тебе затанцюємо. К нам в гості прийшли пінгвіни.
Гості к вам прийшли пінгвіни привітати всіх малят. Всі веселі, чорно-білі, зараз всіх веселять.
Молодець! Хлопаем, хлопаем, родители поддерживаем.
А я гарно танцювала, я вам теж допоможу, дорогу покажу. На стежинку знак ставайте, прямо йдіть, не повертайте.
Дякуємо, ведмедику.
Що за звір? Ану, виходь!
Не покажусь.
Ану, покажись і виходь отсюда!
Ні, нікуди не піду, бо я тут тепер живу.
Діти, що ми будемо робити? Як цього звіря вигнати?
А я знаю, що ми зробимо. Я знаю, що він боїться.
Що?
Давайте заплескаємо у долоні і затупаємо ножками.
Он як! Приготувалися?
Рятуйте! Я більше так не буду. Я тепер буду доброю лисичкою. І лиха більше я робити не буду.
Будеш доброю? Більше так не будеш? Не будеш ображати зайчика?
Ні. Ні, не буду.
Ну, то нам час прощатися. Мені треба ще по всій землі усіх привітати з Новим роком. А ти, Лиско, йдем зі мною, допоможеш мені. Прощавайте, любі друзі.
Прощавайте, мами!
Молодець!
Дід Мороз не коста і санчата, білу фарбу бабуся буде малювати. Дід малює, подивись, подивись, нам дарує. Білий ліс, білий ліс,
Художники на носи фарбує, хто до жартів
весело танцює. Дід малює, подивись, подивись, нам дарує.
Хто у гості поспішає?
Дід Мороз!
Хто танцює і співає?
Дід Мороз!
Хто розкидав крізь сніжинки?
Дід Мороз!
Хто мандрує без зупинки?
Дід Мороз!
Хто найвеселіший в світі?
Дід Мороз!
Хто несе дарунки дітям?
Дід Мороз!
Хто вже поруч із садочком?
Дід Мороз!
Погукаємо його! Дід!
Мороз!
Ще раз!
Дід Мороз!
Допоможіть нам! Дід!
Ей, чую, чую вас, любі малята, вже йду до вас.
Дід Мороз! Дід Мороз, привет!
Прийшла зима красуня, лежить пухнастий сніг, і новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх. І новий рік, чарівний рік, на свято кличе всіх. До вас, малята любі, пройшов далекий шлях, щоб розважатися разом у танцях і піснях, щоб розважатися разом у танцях і піснях. Милується малятами ялинка чарівна, сьогодні всі красиві та нарядні, як вона. Сьогодні всі красиві та нарядні, як вона.
Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Вас усіх вітаю з новорічним святом! Це я, той казковий дід, якого знає увесь світ. Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, чесні серцем, чемні, щирі, виростайте в дружбі, в мирі, і на радість всій родині, і на славу Україні! Любі діточки, до вас прийшов сьогодні я. А де ж онученька моя? Сюди ще й не завітала. Хвилинок залишилось мало, бо новий рік вже настає, а її досі немає.
Я зіткана з тонких крижин, тому я боюся тепла. Мене напевно впізнали, Снігуронька я лісова, Снігуронька я лісова.
Ось онученька моя, дуже радий тобі я.
Я Снігуронька гарненька, дуже мила, чепурненька, люблять мене усі діти. Тож прийшла вас веселити. Хочу в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. Тож прийміть від мене новорічні привітання та зі святом побажання.
Скажіть мені, любі діточки, ваша ялиночка така красива, струнка. А чому без вогників стоїть вона? Що таке, діточки? Давайте її засвітимо, домовились?
Зараз ми поглянемо. Так, так. Разом один, два, три.
Один, два, три, ялиночко, світи!
Немає.
Хтось не казав, діточки, усі разом. Один, два, три, ялиночко, світи! На ялинку подивіться, у якій вона красі. Тож давайте Веселиться, в хоровод підемо всі.
Так, під ялинку підійдемо, хоровод заведемо.
Наш новий рік чарує всіх, як чарівник, бо новий рік, наш новий рік чарує всіх, як чарівник. На галявці лісовій ніч під новий рік відбуваються дива, каже сніговик. Вже бабусенька Яга із лісовиком круг ялиночки пішла танцем гопаком, бо новий рік, наш новий рік чарує всіх, як чарівник, бо новий рік, наш новий рік чарує всіх, як чарівник.
Коли я кажу гноми, ми всі робимось маленькими гноками, ось такими. Покажіть, які маленькі гномики.
Отакі, отакі.
А коли я кажу велетні, ми виростаємо великими-великими велетнями. Ось такими. Домовилися?
Так.
Усі зрозуміли, діточки?
Зрозуміли.
Ну гаразд. Гноми! Усі маленькі гномики. Всі гномики, мої діточки, а тепер велетні великі виросли. А тепер знову гноми. І велетні. І гноми знову усі мої діточки, гноми, всі гноми. А тепер велетні, всі великі, великі велетні. Які наші велетні? Ай, гаразд, всі великі. А тепер маленькі гномики ми. Всі діточки гноми, всі малі. І ще менші, менші, найменші гноми, які? Які найменші гноми, скажіть, діти? Всі маленькі гномики, всі гноми, да, діточки?
О, яка гарна гра! Поаплодували нам гості. Так, домовились.
Один, два, три, поїхали!
Пляшемо!
Один, два, три, замри! Онученько, дивимось, як наші діточки грають.
Ідемо перевіряти.
Мяу, мяу. Бим-бим. Бим-бим-бим.
Чую вас!
Віночками виходьте, виходьте.
Гляньте, мої діточки!
Ой, гномика спіймав! Молодець, Дід Мороз, молодець! Мартинок спіймав! Молодці, малята, молодці, сідаємо! Сідаємо! Максим!
У таночок я піду, ще й снігуроньку візьму.
Так. Аплодуємо! Ну що, жарко, мабуть, тобі, Дід Мороз.
Жарко діду стало.
Малята, подуємо?
Допоможемо, щоб він не розтанув.
Так.
Дуємо, дуємо разом.
А дорослі дують. Ой, не так сильно дорослі. У. Сідайте всі, всі, всі на місця.
Дякую вам, допомогли дідусеві. Ну мені вже і збиратися пора.
Як це дякую, малята?
До других діточок іти.
А де ж твої подарунки?
Ой, справді, зовсім я старий став.
Дідусь зовсім забув про подарунки.
Забув про подарунки, старий дід. Ви співали, веселились, танцювали для діда, але я для вас іще не заграв. У мене, малята, талант. Я великий музикант.
Поглянемо, що Дід Мороз ще вміє.
А ну-ка, зіграй тоді нам, діду, на цьому барабані.
Гаразд. Це барабан не такий, дай мені другий, отой.
Тримай, дідусю.
Ні, це теж не такий, давай отой знову.
Тримай.
Ой!
Ой-ой-ой, що там сталося?
Дідусю, що ти наробив? Барабан ти наш розбив.
Я старався, я грав, але виявилось, що порвав.
Ой-ой-ой.
Сідайте усі на місця та закривайте оченята. Справляти буду барабан. Барабан мій чарівний, казковий ось який. Барабан, виручай, подарунок дітям дай.
Подарунки!
Давай шукати.
Подаруночки. Ми
Ой.
Ждемо, ждемо, шукайте скоріше. Де ж подарунки?
А, ось він!
знайшов.
Ой, молодець!
Знайшов. Ой, важкий який! Багато подарунків. Ой, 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 який важкий! Ой! Онученько, допоможи старому діду!
Зараз поглянемо, що там.
Новим роком, мої любі діточки, мої милі, мої чарівні. Новим роком, мої гарнесенькі.
Тримай, сонечко.
Новим роком, мої красиві діточок. Вас з Новим роком, мої хлопчики чарівні. Новим роком, моїх діточок.
Всіх, усіх, усіх. Гарнесенький.
Дід Мороз, держи.
Датую де найот.
Настав же час прощання. Було гарне святкування. Через рік мене чекайте, а за рік всі підростайте. Зростом тат наздоганяйте, а красою своїх мам. Доброго здоров'я від мене всім вам!